And as uh, if the forty percent dry solids, it's uh, typical for into the atmosphere. The uh,
Зараз ми в стадії реалізації проекту модернізації очисних споруд, які експлуатуються на нашому підприємстві вже більше десяти років. До даного моменту вони складаються з двох стадій: анаеробної стадії очистки і аеробної. Ми їх, як я вже казав, експлуатуємо більше десяти років, маємо певний досвід спілкування з різними європейськими фірмами, які продукують ці технології очищення стічних вод, з українськими. І вважаємо, що вже дозріли до того етапу, щоб вибрати краще, що можна знайти сьогодні на ринку. І в минулому році прийняли рішення покращити ситуацію з очисними станом на сьогодні. І провели тендер, на якому, в якому приймало участь декілька іноземних компаній, зокрема це були французи, голландці і поляки. Ми відвідали декілька закладів, де реалізовані подібні проекти, і прийняли рішення працювати з польською структурою. Вони запропонували технологію, ми відвідали ці об'єкти, були ознайомлені з ними. Опираючись на ті пропозиції, які були нам надані по технологічних рішеннях, ми задавали питання, оскільки маємо вже також досвід експлуатації подібних технологій, і вони якби нам надали найбільше гарантій по цій технології. Тому ми зараз реалізовуємо модернізацію існуючих очисних, а саме встановлюємо ще один анаеробний реактор, що дасть змогу поглибити якість очистки стічних вод і отримати, що важливо в сьогоднішніх умовах, це додаткове джерело палива – біогаз.
Мгм. Вартість такого проекту, наскільки він масштабний і досвід яких іноземних країн брали до уваги?
Вартість проекту вже зреалізованого в попередні роки – це вісім з половиною мільйонів євро. Зараз на етапі, це, це, який ми реалізовуємо зараз, вартість його два з половиною мільйони євро склала тільки за цей рік. Враховано досвід компаній з Польщі, з Голландії і з Франції.
Скажіть, будь ласка, як саме отримуєте біогаз з очисних вод? Який саме механізм цього?
Забруднення стічних вод будь-якого походження, в першу чергу це є, ну, зокрема, органіка і інші забруднюючі речовини, які можуть бути в стоці присутні. Так ось, мікроорганізми, які є присутні в анаеробних умовах, їм створюють спеціальні умови в анаеробному реакторі, мають змогу споживати органіку і тим самим зменшувати забруднення стічних вод і виділяти в середовище реактора біогаз, який акумулюється і відводиться для потреб підприємства. В даному випадку, в нашому, це для спалювання на котлі і отримання тепла для власних потреб.
Тобто завдяки цим очисним е, очищення ваших стічних вод буде ще глибшим, так?
Так. Нові очисні споруди дадуть можливість покращити якість очищення стоків підприємства, зменшити навантаження на міські очисні споруди. Для нас отримати кількість біогазу збільшити в два рази по відношенню до того, яка отримується станом на сьогодні. І так як ми є соціально відповідальне підприємство, яке знаходиться одне з найбільших підприємств в місті Львові, то ми також хочемо бути якби в тренді екології в місті і бути тими, на кого потрібно рівнятися іншим підприємствам також.
Угу. Чи є на Львівщині подібні проекти?
Ну, з, з тої інформації, яку я маю, на Львівщині і, здається, в Західній Україні зараз немає анаеробного реактора діючого. Власне, цей перший, який в нас є реактор і вже експлуатується тривалий час, то він був одним, фактично одним з перших в Україні діючих, на Західній Україні точно.
Ще знаємо, що ви цього року інвестували чималу суму в міські очисні споруди. Розкажіть про цей проект, будь ласка.
Так, компанія прийняла рішення, що ми не будемо стояти осторонь від питань міста, і прийняли для себе таку децизію, що ми будемо інвестувати певну суму, це порядку шести мільйонів гривень для покращення ситуації на міських очисних спорудах. Фактично ми вже інвестували ці кошти, вони є освоєні, а саме придбано певні матеріали, трубопроводи, запірна арматура, виконані певні об'єми робіт на міських очисних спорудах.
Дякую. Чи є ще питання до попередніх наших панелістів? Дякую, Георг. Дякую.
Firma Wawatech.
Компанія «Ваватех» у Львові впроваджувала новітню технологію та розробляла проект технологічної лінії очищення стоків для львівського дріжзаводу компанії «Ензим».
Dwa projekty w Lwowie. Pierwszy projekt to jest reaktor beztlenowy dla zakładu drożdżowego Enzym.
Це технологічна лінія очищення стічних вод без використання повітря.
Jest to reaktor wysoko obciążony na pięćset metrów sześciennych ścieków na dobę.
Анаеробний реактор дасть можливість здійснювати глибоке очищення стічних вод, тобто на комунальні очисні споруди будуть транспортуватись очищені стоки.
Drugi projekt, reaktor beztlenowy tego typu oczyszcza, czy usuwa około osiemdziesiąt procent ładunku węgla, czyli to, co trafi do oczyszczalni komunalnej we Lwowie, jest osiemdziesiąt procent czystszy.
Це означає, що міські очисні споруди Львова будуть економити електроенергію на доочищення. Це буде справді відчутна економія для міста.
To powoduje tak, że z tego usuniętego ładunku węgla produkujemy biogaz, czyli można powiedzieć tak, że z jednego kilograma tego tych zanieczyszczeń produkujemy zero trzydzieści pięć.
Також в результаті очищення стоків компанія «Ензим» буде отримувати біогаз. Вартість нової технологічної лінії, яку цього року впроваджує компанія «Ензим», становить два з половиною мільйони євро.